Насправді для мене місто важливе. І от це така точка зборки багатьох людей, багатьох розумів, інтелектів, емоцій, які, доторкаючись один до одного, вони створюють спільні сенси, вони візуалізують їх в архітектурі, вони візуалізують їх в суспільній комунікації. І це насправді суперважлива історія. Це мене надихає, це мене точно наповнює, це мене зцілює. Часто зрозуміти місто можна не по центральній вулиці, тому що це все ж така автократична історія. От у нас є центральна вулиця і там все є. А от по якихось таких звичайних закоулках, куточках, там є якийсь дитячий майданчик спортивний чи немає, є якась історія, є колаборація з бізнесом, з громадою. І ти бачиш, там воно є. Бачиш Франківську це, бачиш там Луцьк десь намагається це шукати. Ця комунікація, вона не ідеальна, ми її тільки починаємо вибудовувати і довіряти владі. Влада намагається чути людей. Бо є, наприклад, даже от сквер інтелігентів в Києві, які прийшли активісти, прийшли, кажуть, о, дайте нам ці гроші, ми знайдемо бригади і ми зробимо класний результат. І вони його зробили. Якби таких кейсів було там 100, 200, 300, типу, і все, місто б вже б зажило. Але навіть відкрити люфти для такої комунікації, фіналом якої є класний результат всередині міста, круто. Ми бачимо Рейтарська, яка органічно з'явилася без зусиль влади. Тобто не було генплана, що тут буде креативний простір, і тут самі креативні круті фешн-бізнеси прийдуть сюди. Бо тут сказав мер. Ні, типу, воно жило органічно, але йому ніхто не заважав. Я за мікс. Я за мікс, через те, що я не люблю, коли сидить влада в кабінеті, заховалася і каже, ми ось зараз всіх ограбимо і настроїмо то, що хочемо. І навпаки, коли люди кажуть, а влада погана, вони всі погані. Типу, ну, на жаль, обидві <laughs> сторони праві, але коли є відчуття, що вони чують один одного, от тоді створюються найкращі історії. Бо не може бути міста, відірваного від влади, знову ж таки, і від бізнесу теж, і робити теж. Якщо ви хочете зробити щось класне, почніть це робити.